Привіт усім, друзі! Отримав ще одну посилочку від підписника. Це у нас цікавий варіант. Зараз розпакую і розкажу вам. Показую вам, що мені приїхало. Приїхала Жигульовська ГБЦ 21083 1,5 інжекторна під датчик ФАС. Яка історія? Клієнт, мій підписник, десь на розборці, скоріш всього в Одесі, наскільки я пам'ятаю, купив якоби завідомо зроблену, перевірену ГБЦ. Ставиш і їдеш. Він мені прислав фотографії, я зразу сказав, що це якась зборна солянка. Тут ремонтом не пахне. Корпус, бачимо, помитий, да? Клапана старі, прочухали її щоткою, фасок нема там ніяких, сідла просажені. Далі. Також бачу, що розпредвал ржавий, десь він валявся, його сюди впихнули, та й усе, скоріш за все. В общем, зараз її розпакуємо, розберемо, перевіримо, як тримають клапана. Зазори вже перевіряти не буду, не цікаво. Цікаво, як тримають клапана. І покажу вам. Ну і перший прикол. Бачимо, що розпредвал у нас без шифта, тобто він не інжекторний, а карбюраторний. Зараз будемо уточняти у клієнта, чи точно у нього на авто потрібен інжекторний розпредвал під датчик ФАС. Кришка під датчик ФАС, а шифта немає. Прекрасно, да? Продовжуємо дефектовку. Перевіряємо клапана на герметичність. Бачимо, що цей клапан відразу потік просто, бачите, струя. Дамо тиск. Перший. Дирка, другий. Дирка, третій. Не тримає, четвертий. Дирка, п'ятий. Взагалі, дивіться. Шостий тут просто сквозна дирка, дивіться. Сьомий. Тримає, восьмий теж дирка. Саме цікаве, друзі, дійсно ця ГБЦ купувалася в Одесі за 5 тисяч гривень, повністю зроблена. Ставиш і їдеш. Друзі, не буває такого. За 5 тисяч гривень на сьогоднішній день ГБЦ після повного капремонту за такі кошти. Не ведіться, не попадайтесь на цей лохотрон. Уже скільки через мої руки пройшло цих одеських головок, що просто, ну, мені вас жалко. От ця головка попадає на капремонт. От він її купив за 5, і ще більше 10 в нього треба вкласти. Розпредвал під заміну, тому що це карбюраторний, потрібен інжекторний, під датчик ФАС. Будь ласочка. Клапана не тримають, сідла просажені, направляючі, скоріш всього, також будуть розбиті. Сальник розпредвала просто пластиковий, він проїхав уже 1200, мабуть.
Все, що по ній в хорошому стані, це площина. Тут тільки ось це місце ми підваримо. І що є ще куди шліфувати і фрезерувати, ще тіло є. Все, на цьому плюси і закінчились. Ой, познімаємо ще трошки контенту. Значить, помним, після ремонту гбц, да? Сальники клапанов. Як ви думаєте? Їх міняли? А дивіться, як знімається сальничок. Чпуньк. І все. Вони навіть не держаться нормально, дивіться. Дивіться, легенько, одною рукою. Це ж після ремонту гбц ж. Зараз перевіримо ще направляючі і сідло. Далі, направляючі втулки. <laughs> Ще трохи поїзди, да? Впускні в кращому стані. Випуска нема. Дивіться. Но самий прикол. Це ж ми ставимо і їдемо. Восьмий клапан заклинений. Я його достати не можу. Я його достати не можу, дивіться. Акуратно молоточком, дивіться. Ви бачите? Навіть не вибивається. Прекрасно. Що ми маємо по ітогу? Значить, купуємо беушну гбц, якоби зроблену за 5 тисяч гривень. І присилаємо її до Боді відразу на ремонт. Сідал нема. Просажені, розплескані під заміну. Направляючих нема, клапанів нема, всіх сальників клапанів нема. Розпредвал не такий. Постіль ми ще перевіримо на люфти. От, головка попадає на капремонт. Ну, навіть шпильок немає. От, навіть шпильок немає. Раніше.